Тож, поки на землях Сходу жили примітивні людські племена, то у Вестеросі мешкали дві раси – це діти лісу та гіганти. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Обов'язково поставте лайк цьому відео та напишіть свій коментар. Також дякую всім, хто донатить, хто допомагає мені збирати на мікрофон та на звукову карту. Дуже вам дякую. Якщо ви хочете також доєднатися до цього, то у описі ви можете знайти посилання на монобанку. Тож так починалася світанкова епоха Вестеросу. Про гігантів відомо загалом не дуже багато. Що ми знаємо? Що вони були покриті шерстю, вони не носили одягу, не мали зброї, вони не обробляли землю, не обробляли якісь там метали, вони просто е, використовували гілки. Є деякі дані, що під час правління Ейгона брати з нічної варти вони зустрічалися з гігантом і боролися з ним. За їх свідченнями було встановлено, що їх ріст був чотирнадцять футів. Якщо ми це переведемо у метри, то це буде більше чотирьох десь метрів. У них не було ні королів, ні лідерів. Вони мешкали собі у печерах, тобто такий якийсь е, примітивний, досить такий вид. Про них відомо загалом дуже мало. А тепер поговоримо про дітей лісу. Ця раса, вона була низькорослою. Навіть дорослі особини цієї раси, вони не сягали ростом вище людської дитини, тому їх так і назвали діти лісу. А чому лісу? Бо вони мешкали у лісах. Вони дуже любили природу, а у них навіть були кольчуги з листя. І вони також не обробляли метал, вони тільки користувалися обсидіаном. Драконяче скло, якщо можна сказати. Тобто це така застигла лава, яку потім вони використовували у бою як свою зброю. Вони були смагляві і досить таки гарні, і у них була своя віра. Вони поклонялися безіменним богам природи. Потім цю віру будуть називати старі боги. У них були свої шамани, а, і вони також любили вирізати на спеціальних деревах, які ще називалися віродерева. Вони на них вирізали обличчя. Це для чого було потрібно? Щоб, типу, їх боги, вони бачили тих, хто їм молився. Такі дерева, вони мали червоне, до речі, листя. Мова у них також була дуже специфічна. Такий цей народ, він дуже гарно співав, проте було дуже складно розлічити, що саме вони казали. Бо їх мова, вона була ніби е, біг струмка, Ніби вітер у полі, ніби каміння падає. Тобто вони як наслідували природні звуки у своїй мові. Там ще за якоюсь легендою один зі старків вічнозимських, він був вимушений, його запросили для того, щоб він допоміг розібратися у спорі між гігантом і дітьми лісу, бо вони сперечалися за якусь там печеру, кому вона дістанеться. І тоді йому потрібно було якось зрозуміти дітей лісу, йому це вдалося. І також за цими свідченнями було ще відомо, що між гігантами і дітьми лісу також ставалися певні сварки, бо було знайдено гіганта, захороненого гіганта, з шматочками обсидіанових стріл. Також було дуже багато відомо про магію їх шаманів або деревовидців. Вони могли спілкуватися на великій відстані, вони могли розуміти один одного віддалено, також вони могли бачити на великих відстанях. Проте те, що деякі люди думали, що а, ці шамани вони могли ставати тваринами, це була неправда, бо вони могли тільки розмовляти з ними. Але саме таким чином виникли легенди про перевертнів. Також у легендах розповідається, що оці деревовидці або шамани, вони могли бачити майбутнє і бачити минуле. І вони могли також брехати, тому вірити таким свідченням було б дуже великою помилкою. Мешкали діти лісу біля боліт, у лісах, вони також будували свої лісові містечка і укріплювали їх. Є припущення, що під час світанкової епохи також в Вестеросі мешкав ще третій народ. Бо ще до того, як перші люди прийшли на Залізні острови, там було знайдено трон. Хтось зробив там трон. Навряд чи це були діти лісу чи гіганти, у яких взагалі, ну, які взагалі не будували нічого. Тож, що це був за такий народ? Можливо, він прийшов з заходу? Незрозуміло, і це залишається загадкою. Тож переходимо тепер до приходу перших людей. Вісім або дванадцять тисяч років тому у Вестерос вторглися перші люди. Вони перейшли перешийок у районі Дорну. Тобто йшли вони е, зі сходу. Цей перешийок, він слугував таким мостом між двома континентами. І перші діти почали у великій кількості просто прибувати у Вестерос. Вони принесли з собою е, майстерність обробляти бронзу, вони користувалися знаряддями праці, і вони, коли прийшли, почали активно обробляти землю і вирубати дерева. Також почали вирубати і ті дерева, на яких були обличчя. А для дітей лісу такі дерева були священними, тож їм це не сподобалося. Дуже цікавий факт, чому перші люди могли вирубати такі дерева. Ну, перше, що вони не знали, що це таке, і вирубали. А другий факт, що вони вже тоді знали, що там є раса діти лісу, І вони боялися, що через оці от обличчя діти лісу, їх шамани, вони спостерігають за ними. І тому вони саме оці дерева з обличчями вирубали, щоб за ними не спостерігали. Чи дійсно шамани могли це робити, чи ні, не зрозуміло. Проте цікавий факт і логічно, що через це вони б їх вирубали. Тож таким чином почалася війна між дітьми лісу і першими людьми. Перші люди вирубали ліси, будували свої укріплення, діти лісу нападали на них і намагалися не дозволити вирубити ще якісь дерева чи їх священні рощі. Тож дітям лісу потрібно було стати такими воїнами, хоча вони до цього не дуже таки звикли. Але перші люди, вони були міцніші і фізично, і в них була зброя з металу, а у дітей лісу зі скла. І в них була кольчуга з листя. Тобто <laughs> діти лісу проти людей не дуже таки могли встояти. Проте у дітей лісу були шамани і їх магія. І ось саме тоді, коли вони зрозуміли, що щось таки їм не вдається перемогти, то вони придалися до магії. А їх шамани, вони здійснили заклинання молот вод, вони затопили перешийок, через який перші люди і прибували до Вестеросу. А, таким чином перші люди перестали прибувати і прибувати, проте їх прийшло вже багато, дуже багато, вони почали поступово, поступово йти на північ, заполоняти увесь Вестерос. Тоді діти лісу спробували ще раз оце заклинання повторити. Вони хотіли розділити континент Вестерос на двоє, щоб в одній частині жили собі ці перші люди, а в іншій частині вони б мешкали. Проте вже вдруге їм це вчинити не вдалося. І тоді лідери і дітей лісу, і перших людей, вони все ж таки подумали про мирний договір. Саме тоді представники обидвох рас, вони зустрілися на острові, яке називалося Боже Око, і там вони підписали цей договір, за яким першим людям відходили рівнини, болота, гори і так далі, а дітям лісу – ліс. І людям заборонялося вирубати їх священні оці віру дерева. І тоді перші люди, вони стали забувати свою віру, яку вони принесли, і почали вірити у богів дітей лісу і поклонятися їх е, богам і приходити до їх віродерев. Тож таким чином завершилася світанкова епоха. Давайте на хвилинку відволічемося від Вестеросу та поп'ємо з вами смачної кави. Мені прийшла нова кава з магазину двадцять п'ять Coffee Roasters. Це новий смак, який я ще не куштувала досі. Ця кава має аромат волоського горіха та шоколаду. У смаку поєднується фундук і темний шоколад.
І що мені подобається, що кислинка у цій каві, вона не надто явно виражена, бо я не люблю, коли наявна така кислинка. Тож мені ця кава сподобалася, бо вона ще й смакує досить м'яко. Тож, якщо у вас схожі смаки на мої, то можете замовляти якраз е, ось цю каву, називається вона Терра. Магазин двадцять п'ять Coffee Roasters безкоштовно робить помел кави та безкоштовно доставляють замовлення від триста п'ятдесят гривень поштою по всій Україні і кур'єром у Львові, Харкові та Києві. Також компанія запустила доставку у Естонію, Литву, Латвію, Польщу та Румунію. І вони безкоштовно доставляють каву кур'єром при замовленні від тисячі п'ятисот гривень. А за моїм промокодом ГУРМАНКА ви отримаєте знижку двадцять відсотків на всю кавову продукцію, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Тож замовляйте, експериментуйте, куштуйте різні смаки. Дуже зручно, що на сайті також прописана оця гірчинка, кислинка, що ви будете відчувати, коли будете пити саме цю каву. Тож замовляйте і підбирайте собі ту каву, яка підійде саме вам. І почалася доба героїв. Цей період тривав десь чотири тисячі років. У цей час діти лісу і перші люди, вони жили у мирі. У перших людей стало багато королів, різних лордів, вони між собою там вирішували певні справи. Саме з того часу і пішло багато легенд, які потім ми чуємо, як розповідає стара Нан. І саме тоді перші люди і заклали основу семи королівств. Проте ця доба завершилася періодом, який потім стали називати Довга ніч, бо прийшла зима. У Вестеросі взагалі пори року вони дуже непостійні. Там літо і зима, вони йдуть досить таки довго. І чим довше йде один період, таким самим довгим буде і інший. І потім мейстри, вони так і вираховували. Вони рахували, скільки днів іде, от, наприклад, зараз весна і літо, щоб зрозуміти, якою довгою потім буде зима. А зими вони були дуже жорстокі, проте ця зима, вона взагалі була найжорстокішою. А вона була не тільки холодною, морозною, а ще й дуже-дуже темною. Саме тому її назвали Довга ніч. Постійна темінь. На ціле століття прийшла ця жахлива зима. Хтось міг народитися і померти, так і не побачивши літа. І також саме тоді постала така традиція відсилати хворих і старих на полювання, розуміючи, що вони не повернуться, для того, щоб їжі вистачило тим, хто зможе прожити хоч якийсь певний час. І саме у той період з'явилися вперше чужі, чи білі блукачі. Це таке військо мертвих. Вони мали голубі сині очі, Вони прийшли з півночі, з земель вічної зими. Вони їхали верхи на великих льодяних павуках і на конях, які вони воскресили з мертвих, <laughs> так скажімо. Ну, вони просто підіймали, і коні, і люди також мертві ходили. Тобто їх армія постійно вона поповнювалася новими людьми і новими тваринами. І на півночі розповідається про останнього героя, який з багатьма перешкодами він дістався і знайшов дітей лісу і покликав їх на допомогу. І ось тоді, завдяки союзу дітей лісу і перших людей, оцей напад чужих вдалося відбити. І ось тоді сформувалося братство, Нічна варта. І вони побудували разом з дітьми лісу велику льодяну стіну. Також діти лісу вони застосовували магію для створення цієї стіни. Це була гігантська, велика, велика, висока і довга стіна, яка мала оберігати а, всі народи Вестеросу від чужих. Проте за стіною також мешкали і дикі племена перших людей. Є певні свідчення, що, можливо, чужі це просто були дикі племена перших людей, які напали, але перші люди, наприклад, старки, вони вирішили прикрасити цих своїх ворогів, зробити з них щось таке неймовірне. Проте, як ми розуміємо, це реально були оці білі блукачі, бо потім бачимо, що вони все ж таки повернулися через певний час. Але через оцю всю бійню, через прихід перших людей, через прихід чужих, дітей лісу стало дуже мало. За цей час їх майже було повністю, в принципі, знищено, і вони ховалися по лісах. Я помітила досить великий зв'язок між творами Мартіна і ірландською міфологією. Я думаю, що дітей лісу і оцю расу мертвих чужих трошки, можливо, було запозичено з ірландської міфології. От скажете свою думку в коментарях, як ви думаєте, чи щось є спільне, чи нема? А у ірландській міфології є така історія про племена богині Дану. Це такі ельфійці, вони були високими, але неважливо. Вони були гарними, вони любили природу і мешкали у пагорбах. І от вони там мешкали на континенті у Ірландії, поки туди не прибули люди, почалася війна. І ось тоді а, ці племена богині Дану, вони придалися до магії і стали невидимими і зникли з континенту. Трошки мені нагадує ця історія, те, що відбувалося з дітьми лісу. Бо вони також майже, ну, стали невидимими, вони просто зникли.
Е, звісно, що вони все ж таки мешкали, скоріш за все, мешкають за стіною, але про це ніхто не знає, і їх вважають міфом. Також у ірландській міфології є такі істоти, як слуа або слуах. Це мертве військо, яке постійно поповнюється, і вони приходять до мертвих для того, щоб потім з цими мертвими піти вже у той світ, щоб якось упокоїтися. Мені також ця історія трошки нагадує все ж таки чужих. От скажете свою думку, чи є тут щось схоже, чи ні. І ось тоді у Вестерос вторглися андали. Це ще одна людська раса. Вони також прийшли зі сходу, з Есоса. У них там була своя країна Андалос, вони там жили, не тужили, вони кували різні метали, вони мали дуже-дуже, в принципі, міцну зброю, міцні обладунки, вони це перейняли у іншого народу, у ройнерів. А, і їх поки ніхто не чіпав, вони там собі і мешкали. У них була своя віра. Андали вірили у семерих. І семеро це були не різні боги, а один бог з сімома обличчями. Це були такі обличчя: батько, мати, діва, стариця, коваль, воїн та невідомий. Вони також пояснювали цією вірою свою майстерність у ковальстві. Проте, це досить таки дивно, бо вони перейняли цю майстерність у іншого народу, які були більш майстерними, ніж вони – ройнери або ройнари. Тож століттями вони мешкали собі у своєму Андалосі, і їх бог обіцяв їм велике завоювання, великий розквіт. Проте, саме тоді Валірійська імперія, вона <laughs> дуже сильно почала розвиватися і захоплювати різні землі, і дійшла справа до них. До речі, можете подивитися відео ще про Валірію, про Валірійську державу, якщо ви його ще не дивилися. Тож, коли дійшла справа до того, що їх е, може Валірія завоювати, що вони можуть стати рабами, то андали вирішили втікти. Вони всі зібралися і попливли морем, і припливли до Вестеросу. Просто усім цей Вестерос був потрібен. <laughs> Всі, хто тільки, е, всі, кому не лінь, вони <laughs> всі чомусь переправлялися на цей бідний Вестерос. Тож висадилися андали на пальцях у видолі аренів. Вони вирізали на своїх тілах семикінечну зірку, символ їх божества, е, і навіть усі е, пальці, те місце, куди вони прибули, там усюди було вирізано цю зірку. Вони клялися своїм богом, що вони зараз завоюють ці землі, що це їх бог дав їм ці землі. І також потім вони казали, що вони сюди припливли через те, що їм прийшло откровення, що от вони мають завоювати ці землі. Хоча насправді вони просто втікали від е, Валірії. Ну, проте вони казали, що це їм прийшло откровення, що вони мають усе це завоювати, що їх Бог дає їм усі ці землі.
І вони були гарною расою, високими людьми. Вони принесли з собою свою мову, свою релігію, також е, лицарство. Вони почали завоювання Вестеросу якраз таки з видолу аренів. Вони були у залізних обладунках. У них була зброя краще, ніж зброя перших людей. І почалася, звісно, що війна між першими людьми і андалами, і між дітьми лісу. Хоча діти лісу там не дуже приймали участь, вони просто, скоріш за все, ховалися. І тяглася ця війна десятки років. І клани місячних гір, вони не здалися андалам, вони є нащадками перших людей, і також дикі племена за стіною – це також нащадки перших людей. Проте андали захопили майже усю територію Вестеросу. І усі старі держави перших людей андали перетворили на королівства. І <laughs> вони також воювали е- між собою. Тобто не тільки з ворогами, а ще й андали між собою любили повоювати. І так поступово-поступово андали ставали правлячим класом. Вони одружувалися на доньках тих правителів перших людей, яких вони подолали, щоб укріпити свій статус. Поступово-поступово їх мова вона стала загальною, і їх віра вона також займала панівне становище серед усього Вестеросу. Тільки нащадки перших людей, старки, вони поклонялися старим богам, богам дітей лісу. Також через те, що лицарство воно також було пов'язано з вірою у семерих, на півночі дуже мало було лицарів, бо вони не поклонялися богам андалів. І поступово діти лісу вони відійшли за стіну і стали вважатися взагалі міфом на тих територіях. Дуже багато андалів вони стали королями, дуже багато перших людей підтримало віру андалів і стали поклонятися їх богам, їх богові. Таким чином андали завоювали, в принципі, Вестерос. І через оці всі шлюби вони змогли укріпити а, свою владу, бо все ж таки перших людей було більше. Але все ж таки андали стали правлячим класом. Таким чином, андали, які втікали від завоювання власної землі, завоювали просто іншу землю. І дотракійці, вони називали, власне, взагалі Вестерос раєм андали, землею андалів. Звісно, що потім на Вестерос ще прибули валірійці, тобто Таргарієни, і почалося завоювання Таргарієнами Вестеросу. Проте це трошки інша історія, це вже я розповідала у іншому відео про Таргарієнів, тож ви можете перейти і подивитися там про цей період історії. Тож на цьому це все. А, така в нас передісторія, історія континенту, як він розвивався, які раси там мешкали. Ви можете написати у коментарях інформацію, яку ви знаєте, може там буде щось більш детально чи інший погляд на якісь події, які відбувалися тоді.
А, а я дякую, що ви подивилися це відео, і побачимося ми з вами вже дуже скоро у наступному.